Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, що можна купити в Данії на 8 євро, використовуючи додаток TooGoodToGO. Оце можна купити в Данії всього за 8 євро. І оце все теж входить в 8 євро. Подивіться. Значить, розповідаю. Я вже говорила вам про те, що в Данії є такий додаток на телефон, який ви можете встановити, який називається TooGoodToGO. Мені про цей додаток говорити вам зараз і хочеться, і не хочеться. Не хочеться, тому що ви собі його встановите, буде більше людей, які ним користуються, і в мене буде більше конкуренції. Да? І мені не буде вистачати якби <laughs> продуктів в тих магазинах, де я, звичайно, беру. Але з другої сторони, в принципі, я ним користуюсь не так часто, тому що то теж треба мати час для того, щоб там вислідковувати і забирати продукти в певний час. Я про це вже говорила, десь там є вже відео, мабуть, і не одне в мене на каналі про це. Але, коротше, для тих, хто вдруг ви новенький або не чули ще про цей додаток, то розповім, що це є додаток, який ви ставите на телефон, і він, якби в тому додатку є різні магазини, які ви можете шукати по різним критеріям. Наприклад, ви можете шукати, які магазини біля вас, там в радіусі, не знаю, 5-10 кілометрів, можливо, більше, хто має, якби, хто продає товари недалеко від вас через цей додаток. І суть його така, це щоб не викидати продукти. Магазини мають інколи продукти, яких закінчується термін придатності, або просто в них, не знаю, там забагато якихось продуктів, і замість того, щоб там викидати їх, то вони складають такий пакет від TooGoodToGO. От інколи там прямо на пакеті написано, що це TooGoodToGO. В моєму випадку, як сьогодні, це був просто звичайний пакет магазина меню. Ось, і оцей пакет, він коштує десь в середньому 30 крон. І суть така, що ви замовляєте такий пакет, приїжджаєте в певний час, забираєте його, і ви не знаєте, що буде всередині. І от коли ви його купляєте, то по ідеї наповнення цього пакету має бути більше, ніж на 30 крон, як мінімум в два рази, дуже часто так є. І от сьогодні ми з вами порахуємо, чи пощастило мені, чи ні. Я чесно не знаю, що всередині тих пакетів, я тільки от бачу ці бутерброди, які мені дали, які були, якби, вони не лежали в пакеті, а були додаткові. Ось, а що в пакетах і на яку це суму, ми з вами зараз побачимо і порахуємо. Давайте ми почнемо з бутербродів. Подивіться, на цих бутербродах, це відомі данські смьореброди, бачите, написано 102 крони. Тобто одна така упаковка коштувала 102 крони. І я бачу, що вони вже були по знижці, за 80 їх продавали. І сьогодні в них виходить термін придатності. Я знімаю це відео ввечері 9 листопада 2022 року. Тобто вони до сьогодні фактично, так, і можна сказати, так вони вже будуть просрочені, все, завтра їх їсти не можна. Можна їх їсти завтра, вони будуть завтра нормальні. І Я не знаю. Тут, звісно, нам навіть з чоловіком забагато, так, три, це не дуже добре, що вони навіть так багато нам дали. Але одну упаковку ми завтра точно з'їмо і з цим нічого не станеться. Що робити з іншими упаковками, я поки що не знаю. Але от вам, будь ласка, якщо би я купляла це по повній ціні, то я би заплатила 306 крон за ці три упаковки. А так вони входили в склад цих пакетів. Кожен пакет був по 30 крон. Я купила два пакунка. Ну що, дивимося. Пакет номер 1. В першому пакеті у нас ми бачимо ось такі от булочки. Тут написано, що це протеїнові булочки, вони досить м'які. Давайте подивимось до якої срок придатності до 10.11, тобто до завтра. Але вони досить м'які, і я просто закину їх в морозилку, вони будуть там, після морозилки вони будуть абсолютно нормальні, і можна просто по одній потім витягати і їсти. Ось, вони також вже продавалися по знижці, вони були 8 крон, але до знижки вони були дорожчі, ніж 8 крон. Повторюю ще раз, тут, скільки тут, 6 булочок, і вони ще до сих пір досить-досить м'які. Ось такий от сендвіч з яйцем теж був в цьому пакунку. Коли в нього виходить термін придатності, термін придатності в нього до сьогодні, але теж також завтра він буде абсолютно ще нормальний. По знижці такий сендвіч коштує 17,46, без знижки, мені здається, він десь чи 25, чи 30 крон він коштує. Ось такий салат ще з морепродуктів. По знижкам він коштує 13,97, без знижок, мабуть, десь 20 крон. Він має термін придатності також до сьогодні. І завтра він теж буде нормальний. Тобто, наприклад, завтра ввечері можна їсти собі отакі от булочки або сендвіч з цим салатом. Я такі не дуже люблю, але мені здається, чоловік мій такий полюбляє. Що ще тут дали? Roast beef. Ось такий от полек, так, або там нарізка на бутерброди. Оригінальна ціна була 25 крон, по знижці 15 крон, теж до сьогодні. І теж можна відправити це в морозилку, з ним нічого не буде. Наступний продукт, який я дістала, це щось для веганів, тому що це ніби <laughs> курячий салат без курки. Коротше, ось термін придатності тут взагалі до сьогодні теж, але знову ж таки, ви знаєте, що в таких продуктах вони просто себе якби обезопасюють, да, і ставлять таку консервативну дату для того, щоб, ну, ви на них потім позов не подали. Але якщо ви його відкриєте і там буде нормальний запах, то його можна їсти. Я думаю, що ми теж завтра його з'їмо. Звичайно, я дитині не буду таке давати, але дорослим це їсти можна. Ще салат вони мені поклали.
Рьор-ек, це також якийсь яйцевий салат, я такий ще не їла. Я ці салати з майонезом не дуже полюбляю, але думаю, що або на бутерброд, або мій чоловік його з'їсть. Я дивлюся, коли тут була дата. Дата також до сьогодні. Так, що це таке цікаве? Тут, на жаль, наклейка наклеєна, я не бачу, що тут написано, бачу лише слово рая. Рая – це креветки. Тобто мені здається, що це якісь креветки в клярі. Вони коштували оригінально 45 крон. По знижці вони були 30 крон, видно, їх не купили, і от в них дата до сьогодні теж. Завтра вони будуть ще теж нормальні, і можна, от вам, пожалуйста, оце з булочкою і салатом, і буде вам вечеря. Особливо, якщо у вас велика родина, наприклад, це можна було, як це ввечері забрала, якщо у вас велика родина, ви могли тут нормально повечеряти сьогодні, тут от бутербродів, м'яса, навіть от креветки, будь ласка, це все входить в ці 30 крон, тому що це я розпаковую тільки один пакунок. Ще дуже багато різних булочок в одному цьому пакеті. Це булочки для бургерів. У нас є велика морозилка, і кажу, такі булочки і хліб після морозилки, вони абсолютно нормальні, я їх просто кину в морозилку. Вони дуже м'які ще, мабуть, у них теж термін придатності виходить скоро, тут щось я ніде не бачу, що вказано. Ні, бачу, значить, термін придатності у них до 10.11. Але кажу, після морозилки їм нічого не буде, вони будуть абсолютно нормальні. Так, і ці також булочки до 10.11, вони теж підуть в морозилку, вони теж досить м'які ще. І ще ось така от велика буханка хліба. Теж хліб дуже м'який, це темний хліб. Термін придатності у нього теж до 10 числа. Весь цей хліб піде в мене в морозилку, ми будемо витаскувати його потрошки, розморожувати. Таким чином, ви бачите, що я заплатила 30 крон за один пакунок, а отримала продуктів набагато більше. Давайте подивимося, що ж вони поклали в другий пакунок. Можливо, там те саме, а можливо, там якісь інші продукти. Так, ну виглядає дуже схоже. Такий самий сендвіч, який був в першому пакунку. Це вже щось інше. Тут у нас хліб, ось такий от хліб. Це дорогий хліб, тому що він по знижці був тільки за 20 крон, 20,97 центів. І він у нас придатний до сьогоднішнього дня, він також піде в нас в морозилку. Теж він дуже-дуже м'який ще. Ще м'ясо, точно таке м'ясо, яке було в першому пакунку. І знову креветки. Олег, я знаю, що ми завтра з тобою будемо вечеряти. Дивись.
Оце тобі, а оце мені. Бачите, завтра я готувати не буду. Ми будемо їсти креветок на вечерю. Так, о, щось новеньке, щось таке вони поклали, чого не було в першому пакунку. Це овочева лазанья. Тобто це для тих, хто не їсть м'ясо, я так розумію. Отже, її ціна після знижки була 34,96 крон. Я не впевнена, чи це дуже смачне, тому що якби, я не дуже люблю ці продукти для вегетаріанців, ну, але, можливо, вона смачна. Побачимо. Так, вона теж була до 9 листопада, і я впевнена, що завтра вона буде нормальна. Ось таку ще моцарелу нам поклали за 9,75. Вона також завтра буде ще нормальна, незважаючи на те, що в неї от дата, термін придатності до сьогоднішнього дня. Ще один сендвіч. <laughs> Дуже багато сендвічів. Коротше, виходить, що завтра будемо їсти ми багато хліба. Це, звісно, не дуже добре, але вже як є. Мабуть, все-таки треба було брати мені один пакунок. Я щось не думала, що вони так багато всього покладуть, тому що буває, інколи це залежить від магазину, можуть вам покласти дуже багато, а можуть покласти дуже мало. Я подумала, щоб зря не їхати за одним пакунком, я візьму два. То це була помилка, треба було брати один. Тут реально дуже багато продуктів. До речі, я, можливо, лазанью, я її теж заморожу, і таким чином вона буде нормальна, просто її з'їмо пізніше. Тепер дивіться, ще булки вони поклали такі для гамбургерів, і ще отакі от булки. Тут, ну, все те саме, що з першого пакета виходить. Я це кину в морозилку, і в нас хліба буде, мабуть, на 2 чи 3 тижні. Ну, тому що ми так багато хліба не їмо, і ви бачите, це все я отримала за 60 крон. У вас можуть бути, звичайно, такі питання, типу, ну, фу, це якісь такі там продукти, да, це все ніби просрочене. Та інколи вони кладуть, ну, прям дуже недобрі речі, прям дійсно просрочені. Тут все було нормально, тому що все, що я вам показала, в принципі, крім креветок, да, мені здається, можна заморозити, і воно все буде нормально через декілька днів, коли ви витягнете це з морозилки і так от з'їсте. Таким чином, ну тобто навіть на одному хлібі ми з вами тільки що зекономили дуже-дуже багато грошей, і якщо ви в такій ситуації, коли вам потрібно економити, і у вас є морозилка, у вас є велика морозилка, де ви все можете тримати, то робити покупки через Too Good To Go буде для вас дуже і дуже вигідно. Я не купляю на Too Good To Go часто, тому що там треба забирати продукти в визначений час, і не завжди в мене це виходить. Ну і не завжди хочеться заморочуватися. Плюс, якби ви бачите, ви не знаєте, який набір продуктів ви отримаєте. Це може бути будь-що. А інколи, коли я йду в магазин, я вже маю собі в голові, що я готую там на вечерю, то я просто купляю те, що мені потрібно, щоб замість того, щоб гратися, да, і думати, що там мені попаде, що не попаде, і що треба потім як докупляти. Але от сьогодні в мене був час і бажання, і я купила, і зовсім-зовсім не жалію. Я бачу, що у нас дуже багато продуктів, які ми можемо використати і частково заморозити. Тому думайте, вирішуйте, я показала вам, що реально можна Придбати в Данії за 8 євро. Я зараз порахую вартість цих продуктів і покажу вам, скільки би я потратила грошей, якби я не купила їх через Too Good To Go, а просто пішла в магазин і придбала всі ці продукти окремо. І ми з вами порівняємо, скільки ми зекономили. 10, 10, 10, 35, 10 плюс 10 плюс 5 плюс. Я порахувала все те, що було в цих пакунках. Я рахувала по повній вартості деякі продукти, наприклад, ті, які я бачила, що якщо креветки були по 45 крон, а потім по 30 по знижці, то я використовувала ціну 45 крон. Але так як на сендвічі я не мала іншої ціни, то я використовувала ціну 17,46, яка була тут наклеєна. І також я використала ціну 102 крони на отакі от упаковки з бутербродами. І вийшло, що оце все коштувало би мені 675 крон, якби я це купувала окремо в магазині. Ну, така велика сума, тому що, я вам кажу, дивіться, у мене три пакунки по 102 крони, це вже 306 крон, тільки оці бутерброди. Заплатила я 60 крон, а продуктів отримала на 675, тобто це в 11 разів більше, ніж вартість того, що я заплатила. Робіть висновки самі, потрібно вам використовувати Too Good To Go чи не потрібно. Мені здається, що це класна програма, і особливо, якщо у вас скрутне становище і ви хочете зекономити, або якщо ви їздили в Лондон, знімали там квартиру в центрі <laughs> і тепер ви хочете зекономити, то це буде теж хороший додаток для вас. Якщо ви не слідкуєте за мною в інстаграмі, ви не бачили, що я якраз була в Лондоні на цих вихідних, мені там дуже сподобалось, я дуже багато знімала, і я сподіваюся, що в мене буде час цього тижня змонтувати відео і показати вам трошечки Лондона, тому що, кажу, мені це місто дуже сподобалось. Мені Лондон сподобався набагато більше, ніж Нью-Йорк, і от в тому відео, яке я змонтую, я вам розповім, чому. Якщо вам буде цікаво, то можете його також подивитися. Дякую за увагу і побачимось в наступному відео. До побачення!